Доброго дня, шановні мої багаті підписники. <laughs> Чому багаті? Тому що ми сьогодні будемо з вами говорити про податок на розкіш. Які авто підпадають під податок на розкіш у дві тисячі двадцять четвертому році? Поїхали! Податковим кодексом передбачено, що платниками транспортного податку є власники автівок віком не старше п'яти років з моменту виробництва, середньоринкова вартість яких перевищує триста сімдесят п'ять розмірів мінімальної заробітної плати, встановленої законом на перше січня податкового року. сімсот. Так, множимо. Так, триста сімдесят п'ять помножити на сімсот. два мільйони шістсот шістдесят дві тисячі п'ятсот. Якщо у вас стільки коштує ваша машинка, вам до нас. <laughs> З моменту отримання від контролюючого органу повідомлення рішення у вла-, а, у автовласника є шістдесят днів для сплати транспортного податку. Ставка транспортного податку двадцять п'ять тисяч гривень за автомобіль. Тож, якщо ви є власником кількох автомобілів, котрі підпадають під оподаткування, податок потрібно сплачувати за кожен із них. Профільна асоціація «Укравтопром» повідомила, що цього року перелік містить сто вісімдесят чотири моделі таких марок, як Aston Martin, Audi, Bentley, B M W, Cadillac, Jaguar, Land Rover, Lexus, Maserati, Mercedes-Benz, Porsche, Rivian, Tesla. Я вибачаюсь, можливо, щось не так прочитала, але в мене немає таких машин. <laughs> Я думаю, мені можна пробачити. <laughs> Так, давайте подивимося цей а, перелік більш детально. М, Марка, ну я не буду їх читати, ось просто я, а, переглянемо рік випуску до, включно до п'яти років. Можливо, хтось щось своє знайде. Навіть електро, гляньте. Дизель, бензин, електро, бензин, гібрид БМВшечки, м, дизель БМВшечки, Каділак у нас тільки один, Ескалада, Лендровери, Лексуси. А от дивіться, до двох роки-, років Land, Range Rover Sport S. Я так розумію, що це самі такі новенькі, які тільки були випущені. Ну, я так думаю. До двох років є, до двох, до одного року. До одного року, до двох років Mercedes-Benz. Електро, електро, Mercedes, електрички всі попали, потрапили до цього списку. А, далі йде Також Mercedes-Benz, теж один, два, три, п'ять років. Panamera. Porsche Panamera. один, два роки, бензин, гібрид. Тесли. Тесли дві штучки. Модель ікс ел ар, модель, модель S-Plaid. Так, ну я вам скажу так, у мене був такий момент в моєму житті практикуючому, коли клієнт купив оці машини з Америки, її тут розтаможили, все, і він потрапив на такий податок. Абсолютно випадково. Одна з таких машин потрапила в список, і він навіть про це не думав. А потім ми зайшли в електронний кабінет платника податків і побачили нарахування і борг. Так що, будьте уважними, будь ласка, перевіряйте свої електронні кабінети. І... Ні, я, звісно, нічого не можу сказати. Купуйте, якщо у вас є на то кошти, ми тільки вам можемо, можливо, всі позаздрити. Можливо, тому що якщо такі машини, бачите, у вас більші і податки. <laughs> Так що, будь ласка, майте на увазі. Дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте вподобайки, щоб бути в курсі всього, що відбувається в податковому світі. А він у нас дуже цікавий. Все, гарного настрою!